Я вас вітаю в студії «Тихого вечора». В гостях сильні люди, котрі беруть і роблять. Мені здається, ти стала впевненішою набагато.
Я навчилася притворятися.
Моя дівчинка. Стендап-комікеса Лєра Мандзюк та максимально потужний волонтер Юрій Степанич Тира.
6992 кілометри державного кордону. Під цим гаслом ми їздимо до військових.
Я приходжу, просто кажу: ну що, хлопці, по пісюріку, і все, вони мої, все.
Все. Що для тебе найцінніше? Серед прапорів, подяк, от що?
Моя донька.
Мене бісить, що рахується ненормальним плакати.
Я можу заплакати, а вона тримається.
Кожну емоцію треба якось оправдати, і ми дуже стримуємося, щоб, не дай Бог, не було чуть-чуть май голосно.
А я не люблю свята і день, акція, слова для мене не існує. Якщо ти волонтер, то ти цілодобово.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о 20:00 на телеканалі ДІМ.